Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову розклад дня, карта дня. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові. Влаштуємо зараз перекличку. Ось, хто себе, до речі, ось це цікава така забавка трошки для вас, розважитись з понеділка. У цьому віршикові є і диня, і помідорки, і огірочки, і цибуля, і чесночок. Там все є, правда? Ні, чесночка, здається, не, треба згадати. Зараз так не згадаю. Але там є все-все-все, що до родини гарбузових. В якості кого ви себе бачите? Ось цікаво. Я люблю, наприклад, і помідорки, і огірочки, і диньку, і кавунчик. Гаразд. І так, дивимося енергії сьогоднішнього дня. Сьогодні понеділок, що ми почнемо з сонечка, ви знаєте. Сонце, воно має теж дві сторони, тобто можна і попектися, а можна, навпаки, щось прояснити, зігрітися. Це і тепло, дивлячись це, але це і енергія перемоги. Сонячна енергія – це і багатство, тому що це золото. Золото завжди було багатство. Це і багатство, це і перемога, це і прояснення якихось ситуацій. Тобто сонце – це дуже добре. Коли йде енергія сонця, зазвичай не можна перебільшувати. Ви як йдете на пляж, ви теж не загораєте цілий день і не шквартеся, як шкварок. Але дехто полюбляє таке. Ось, і за це кожному своє, кожний робить те, що йому подобається. Ось, але енергія йде чудово, переможна, багата, це і добробут, це і щастя, це величезне щастя, мої дорогі. Тобто воно суне. Я би сказала, воно суне до нас. Хоче перемоги. Україна хоче перемоги. Україна вже втомилася. Ось, і дивіться, паж монет говорить. Я вже часто пояснювала, що монети – це є диски, це є пентаклі, це є земля, а це є тяжко запустити цей механізм. Воно крутиться повільно. Вона сама з усіх мастей, пентаклі, монети, вони самі повільні. Ось. І ось перемога, вона йде. Повільно, так, маленькими кроками, тому що це паж монет. Маленькі кроки, повільно, але ми все рівно йдемо до перемоги. Все рівно висвітлюються, проясняються деякі речі у нас в державі, і виявляються, цих коригувальників виявляють, це теж прояснення, це і корупціонерів зараз виявляють. Так що Щоб ви розуміли, енергія вже з понеділка починається. Нам таро показує, ми йдемо в правильному направленні, ми йдемо крок за кроком, тому що тут швидко не перескочиш, так перемога не добувається. Ось це треба все проштовхувати іншим разом, тому що паж монет, він ще не просто повільно, він старанно вчиться, він боїться щось пропустити. Не як інші пажі, вони теж учні, але саме цей самий старанний, який боїться щось пропустити. Краще я 10 разів відмірюю, ніж один раз відріжу. Ось так. Це така енергія в нас сьогодні. В принципі, дуже хороша, мені подобається. Чудові карти вже випадають. Зараз будемо дивитися, що в нас робиться, на що нам звернути увагу в Україні, що в нас є. От карта дня нам сьогодні покажуть. На що нам звернути увагу? Дивимося. На військових. Я би сказала, на військових. І не тільки на військових. Ну, давайте вже і ця вийшла, туди і це. Дивіться. Так. Найбільше, на кого звернути увагу? По-перше, військові. Королева жезлів – це може бути не обов'язково жінка, але це ангажована жінка. Тобто в соціальному, як це сказати, ну от типу волонтерів. Я не знаю цього слова, забула. Не знала, не знала і забула. Це жінка, яка на громадських засадах. Це може бути і чоловік. Ось бачите, тут теж молодик є, і дітей. На дітей звернути, на свою пару, на що звернути увагу? Тому що зараз найважче кому? На першому місці у нас військові, їм найважче. Потім ось тим волонтерам, ось тим людям, які не отримують зарплати, але пашуть як папа Карла, щоб ви розуміли, ось кому важко. Вашим близьким і рідним, тобто вашій другій половинці. Немає значення, чи він зараз на війні, чи вона зараз займається своєю роботою, чи це ваші діти. Ви повинні розуміти, ось це для вас наразі найголовне, щоб ви це розуміли. Ось так я це бачу. Ось, на це звернути увагу, на ваших дітей, на ваших коханих, на наших військових і ось ці люди, які на другому місці, вони, бачите, вони теж, тому що без них не було би армії. І не треба мені тут говорити, що наш президент робить все. Ви знаєте, я його декілька тижнів не слухала, ось, і зразу все зрозуміла. Тільки один раз я послухала, як він говорить. Ви знаєте, от влюбилася. Ну, вміє він говорити. Вміє він говорити. А речей багато про нього є. Не будемо зараз на цьому зациклюватися, я роблю розклад ось по цьому. Це зараз наше Найболючіше військові, оті люди, як волонтери, які безкоштовно це все роблять, ваші кохані, ваші чоловіки, жінки, які на ваша друга половинка, ось так я скажу, і діти ваші. Це все зараз потребує великої уваги. Дітям так само важко. І сирени, і прильоти. Це все, що потребує нашої уваги. Звичайно, ми теж не можемо кожному, можливо, приділити увагу. Ми повинні так само і себе не забувати. Іншим разом, якщо у вас, наприклад, дітей немає, паж кубків може значити ваша внутрішня дитина, тобто ваше я. Ви не повинні ні в якому разі через когось, через щось себе забувати. Іншим разом треба і себе полюбити, залілеяти трошечки. Потрібно це робити час від часу і не упускати, тому що потім приходять різні хворячки. Це я просто говорю те, що я бачу. Ось це, на це звернути увагу. Що буде відбуватися сьогодні в нашій державі цікавого, про що ми хочемо знати, що дійсно на першому місці, а може на другому, але цікаво. Ну, лицар посохів – це, бачите, у нас багато протиріч є. Угу. По-перше, дивіться, і знову, і знову виходять. Дивіться, по-перше, я так розумію, тут самі люди йдуть. Самі люди. Тобто, саме ось зараз в цьому розкладі я бачу це все як люди. Це можна і рух сказати, багато протиріч. Тобто є і, як би це сказати, вороги є й вороги, які є в державі, мутять воду, а є і люди, які допомагають, які проштовхують, тобто так, щоб не було застою. Але наразі у нас є, в якійсь категорії є у нас застой. Мені так здається, наскільки я ось це бачу, мені чомусь іде люди, які працюють на ворога. Вони ніби укорінилися тут, ніби приросли, вони ніби і свої, які здають ворогу ось позиції. Ось це мені пішло. Будь ласка, звертайте увагу на підозрілих людей, які вештаються по якихось майданчиках, по якихось це. Я розумію, що, як би це сказати, Їх не треба ловити ні в якому разі, просто спостерігайте. А вдруг до вас підійде потім колись військовий і запитає, ви таку людину бачили? Просто звертайте увагу, мотайте на вус. Ось якось так. Ось в державі відбуваються такі речі, знаєте, ніби, ну, ще ця карта може говорити про жертву, жертвоприношення. А тут люди. А тут люди. Жертвоприношення людей. Якось так може бути. Ось це відбувається в нашій державі. І тут немає значення, чи це полюбовно робиться, ви їдіть, виїжджайте, або це летять бомби. І то, і друге недобре, щоб ви розуміли. Ось так якось. Давайте тепер подивимося. Давайте подивимося. Ви знаєте, по цьому, що ось останньому може таке бути, що якісь посли чи якісь представники інших країн, якісь можуть бути переговори. Хоча ці переговори, ось що я тільки що я так згадую, на жаль, я вже помішала, ці переговори будуть не зовсім удачні для нас, я маю на увазі, тому що там не сходиться думка. Якось так. Переговори можуть бути не обов'язково хтось до нас приїде, може бути і телефонний якийсь дзвінок важливий. От якось так я там побачила. Ви знаєте, інколи реакція людини трошечки запізнюється, а в голові воно ще прокручуються, ці карти. Ну, таке буває. Хто таролог, він знає, що інколи через 3 дня тобі якийсь розклад не дає спокою, і ти все рівно розбираєш. Я інколи буває тако фотографую, цілий тиждень розбираю. Таке буває, це важкі, це коли інформація не проходить, закрита інформація. Ось, тепер дивимося ваш особистий розклад на сьогодні. Карта номер 1, що вас чекає, карта номер 2. І де вам соломки, можливо, підстелити. Якось так. І так, дивимося. Перша, друга і третя карта. Хто вибрав карту номер 1? Сімка монет. Сім монет – це людина, яка важко працює, яка вкладається. Можна сказати, ви посадили картоплю, але ви впевненості нема, що цю картоплю ви і отримаєте. А ви дивіться, до чого можна зараз це? Наприклад, ми допомагаємо державі, збираємо гроші, наприклад, то на Байрактар, то ще кудись, так?
Я не хочу зараз щось сказати, що купили не Байрактар, а щось інше, але ця карта підходить. Ви чекали, ви здали гроші на Байрактар, але він не купили. Купили космос, наприклад, супутник. Оце вже підходить. Ви можете тут урожай зібрати дуже великий, тобто ще більше, ніж Байрактар, аж супутник. А можете і навіть і не Байрактара, і не супутника отримати. Щоб ви розуміли, ця карта показує, ви вкладаєте свою працю, свій час, свою енергію, свій якийсь ресурс, можливо, навіть гроші кудись вкладаєте. Але немає гарантії, що ви щось за це отримаєте, що ви той урожай зберете. Можуть прийти шкідники і нема урожаю. Тому ця карта говорить нас, попереджає, не вкладайте нікуди свої гроші сьогодні. Ні, і не відкривайте сьогодні кошельок. Ну, купіть хліба, якщо вам треба, це мус. А ніякі, можливо, ви хочете якісь електроприбори купити, а може щось закупитися дуже важливе. Сьогодні краще не купувати, тому що ви купите, принесете додому, а там черваки з'їли, наприклад. Або поки ви донесли, воно зігнило. І таке може бути. А може ви принесете додому і не будете мати часу, щоб це закатати в банки. І воно спортиться. Сьогодні кажуть, не купуй нічого, не вкладай нічого. Май терпіння сьогодні. Це дуже важливо. Нікуди сьогодні не спіши. І май терпіння. Тепер друга карта. А друга карта у нас 5 кубків. У вас, ви знаєте, настрій таке, все потеряно, все пропало, нічого більше спасти не можна. Все. Знаєте, такий настрій упадочий, такий емоційний, ну, будемо так казати, нижче плінтуса. Вже гірше нема. Але карта нам говорить про те, що поки ми бідкаємося над тим, що розлилось, розбилось, пропало чи ще щось, ми не помічаємо інших шансів, іншого виходу. Тому не треба, як то кажуть, отчаюватися, у нас є завжди шанс. А шанс на перемогу у нас є. Тому, якщо десь ви якісь слухи сьогодні почуєте, що наші не перемогли, наприклад, може бути таке, хтось десь загинув, не дай Бог, звісно, це дуже важко. Але це не значить, що життя на цьому закінчується. Це вже минуле. Те, що сталося, це вже минуле. Його треба пам'ятати, але йти і шукати шансів далі. Ось там десь є наш горизонт, там десь є наша свобода, і люди, які потребують нашої допомоги. Я так скажу, порада цієї карти – не унивайте. Так, тяжко, нелегко, якийсь такий, знаєте, стан потеряності, розгубленості, не знаєш, як себе докупи зібрати. Ось, але зрозумійте, ви живі, у вас все добре, піднімаємося, шукаємо можливості, є можливість завжди. Щасти вам! І третя остання карта – це 8 монет. Ось тут людина. У вас сьогодні буде, як то кажуть, повно роботи. Сьогодні треба буде дуже багато встигнути. І ця робота дуже відповідальна у вас буде. Не дай Бог нічого не пропустити, як то кажуть. Крок за кроком. Перемога наближається, вкладаємося далі. Ця карта є така усидчивость сьогодні. Не скакати з одної позиції на другу. Сьогодні доводимо до кінця. Ідемо далі, ми на вірному шляху. Сьогодні можете, хто вибрав цю карту, можете вкладати гроші. Ця карта обіцяє, що ви отримуєте, як би це сказати, фундамент будете мати. На хліб заробите точно. Вам гроші заплатять. За це є винагорода. Це хороша карта, це робоча карта, це фінансова карта. І, в принципі, продовжуйте далі. Карта каже, продовжуйте далі. Ось якось так, мої дорогенькі. І дивимося під кінець, дивимося карту надії. Яку надію нам дасть Таро веселки на майбутнє. Надія на майбутнє. Саме сьогодні на майбутнє. Яку нам надію дасть Таро веселки? Чомусь я завжди дивлюся, що одне й те ж самої. І так, наш імператор. Для мене імператор – це Залужний. Він залізна людина, на мій погляд. Але ми дивимося тут трошки інакше зараз. Дивіться, ну, я би сказала, що це і військові можуть бути. Надія в нас така – стабільна перемога. Надія на наших воїнів. Ті, що роблять цю війну, ті, що її перемагають, ті, що борються, ті, що дають свою енергію і частіше за все не показують навіть свого лиця. Всі оці показушні промови, вибачте, це не те, що ось це.
Я бачу, що наші, ось надія на те, що наші військові переможуть. Наші військові нам звільнять Україну. От щоб ви розуміли, це залізно. Імператор говорить про те, що це стопроцентно буде. Вся енергія наших солдат, наших воїнів, наших військових іде у нашу перемогу. Ось ви бачите, це видно. Стабільна. Бачите? Все в руках наших військових. І вони роблять все можливе і неможливе. Навіть не показуючи себе і не вихваляючись. Вони просто роблять свою справу, щоб ми перемогли. Ось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за вподобайки, за коментарі, за ваші відгуки. І бажаю вам мирного, щасливого дня. Чим побільше хороших новин, гарного початку тижня. На все добре, мої любі. І зустрінемося, можливо, сьогодні ввечері. На все добре.